Це мій біль. Чесно вам хочу сказати, це мій біль постійно пропрацьовувати мету з кимось. Не тільки з клієнтами, бо більшість клієнтів, вони приходять, вони не знають, чого вони хочуть. Ну, ми хочемо YouTube, бо там у конкурентів він є, і взагалі класний інструмент. А навіщо вам? Що ви хочете через рік на YouTube? Ну, перегляди, там, впізнаваність і так далі. Якщо ви дивилися мій канал уважно, ви бачили, що для того, щоб розкачати свій YouTube, треба дуже багато відео завантажити. Це дуже велика праця. І, відповідно, коли людина приходить і он з такою ось метою, він не знає, чого він хоче, він ніколи це відео знімати не буде. Він зніме п'ять-десять відео і просто вимре від цього. Бо він і від початку то не сильно хотів, а тоді просто, коли ти вже втомився від зйомок, підгострюються всі питання, і ти такий, типу, а нафіга козе баян взагалі? Ну, типу, нафіга воно мені було потрібно з самого початку? І людина зливається. Це дуже часта історія. Так ось, кожна дія у цьому житті, вона має якусь мету.